Тож, ось такі шикарні набори. Увага! 25 предметів, дуже якісних, плюс органайзер. Ось так стильно виглядає. Отже, що входить в набір? Дощечка, вона йде силіконова, з таким відділом для їжі. Дуже зручно нарізати, не буде ковзати. Мірні ложечки, дуже багато різних полонників, ложок, лопаток, шкребків таких, там, наприклад, коли торт змащуєте або залишки тіста забирати. Ось така силіконова штучка для змащення, вінчик, щипчики, ножниці, 5 ножів з дуже класною рукояткою. Вони такі важкенькі, гострі дуже. Нержавіюча сталь. Такий девайс, мірні ложки я вам показувала, дивлюсь, що нічого не пропустила. Нагадую, що є ще в білому точно те саме. І ось такий органайзер. Ззаді місце під дощечку, дуже круто виглядає. І два відділи під кухонний інвентар. Гарно вписується в вашу кухню, стильно виглядає і дуже класна ціна. Ось такі набори. Дивіться, на цій кухні і білий, і чорненький гарно дивиться.